Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 14 листопада, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримуйте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди стараюся розпочинати з української теми, і дивіться, що говорять про Україну для американців. Ну, по-перше, продовжується тема Курська. Тепер з різних сторін підтверджують інші все нові джерела, що так, дійсно, північнокорейці задіяні. І от говориться про те, що бойові дії в Курській області вже розпочалися з великим угрупуванням в 50 тисяч росіян разом з корейцями, які пробують вибити українців звідти, але поки що нічого в них не виходить. <clears throat> Ще одна новина із Крима. Там повідомляється про те, що українські спецслужби ліквідували старшого офіцера військово-морських сил Росії, капітана першого рангу, заклавши вибухівку в його машину. Ну і під час вибуху він там отримав поранення і від втрати крові помер. Ну а на американському просторі, звичайно, продовжується тема Трампа, який формує свій новий кабінет. І от тепер перебираються, знову ж таки, розказується про нові, все нові позиції, про нових людей. Я хотів би сьогодні сказати про двох. Перше, це на посаду держсекретаря Трамп обрав Марко Рубіо, це сенатор із штату Флорида. І в якому контексті взагалі для України це цікава тема? Ну, по-перше, щоб ви розуміли, що це за посада, це зараз цю посаду обіймає Блінкен в адміністрації президента Байдена. Так це Марко Рубіо <clears throat> на самому початку повномасштабного вторгнення в Україну, він підтримував Україну, виступав за Україну, але пізніше він виявився один із тих республіканців, які просто прогнулися під Трампа, і він, по суті, зараз помаленечку прийняв позицію Трампа по Україні, і він був один із тих, які блокував допомогу України минулого року, коли голосували за пакет підтримки допомоги для України, він голосував проти і за, знову ж таки, він не один це зробив відповідно, але був один із тих, які <clears throat> затримали цю допомогу для України, нагадаю, 61 мільярд доларів на півроку. Ну от він тепер буде держсекретарем.
І, в принципі, в нього така позиція теперішня, близька до Трампа. Тобто американці в першу чергу мають переживати за Америку, а не за якусь там Україну. Другу посаду, за яку я хотів би згадати, це посада генерального прокурора, тобто очільника Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки. І тут історія, дивіться про що, тут навіть деякі республіканці реально шоковані цією кандидатурою, тому що Трамп обрав на цю посаду Мета Гейтса. Що це за людина? Якщо так, в принципі, не крепко слідкуєте за американською політикою, це один із найтаких яріших таких прибічників трампівського руху. Ну, мабуть, ще Тейлор Марджері Грін чи Грін Мерджері, я там забувся, як її звати. Марджорі, коротше, із штату Джорджія ще приблизно така сама. Але він був на горизонті в політичному просторі найвідоміший, найперший, тому що він якраз був ініціатором посунути з посади спікера Палати представників, який був до Джонсона. І він, в принципі, був тим, хто спричинив той хаос такий. Він, до речі, був єдиним, хто висловився, щоб його усунути. І тодішній спікер сказав: "Окей, давайте переголосуємо". І тоді його посунули з посади спікера. Так от він, в принципі, за Трампа кричить на будь-яких майданчиках, будь-які там голосування в Палаті представників, він в будь-які нормальні проекти вставляв палки в колеса, якщо була команда від Трампа і так далі. Так от, історія, дивіться про що. Взагалі ця кандидатура, і ще знаєте, з якої сторони насмішка над взагалі Міністерством юстиції, над законодавством Америки, тому що Мет Гейтс, Міністерство юстиції веде розслідування відносно нього з 19-го року. Там, ну, перешкоджання слідству, можливо, не такий страшний злочин, але саме такий, ну, якщо в людських вухах, секс-торгівля. І його близький друг цього Мета Гейтса, який займався цією справою, там, з проституцією, секс-торгівлею там, і так далі, навіть неповнолітніх дівчат там приводив до дорослих мужиків, і він визнав свою вину, його засудили до 11 років. Цей же Мет Гейтс свою вину не визнав. Міністерство юстиції з 19-го року цю справу мурижило, мурижило, розслідувало, розслідувало, поки в кінці кінців комітет по етиці в Палаті представників сказав: "Висовуйте звинувачення". Міністерство юстиції так і в кінці кінців не висунуло звинувачення, хоча слідство не закрите ще до цих пір. Тоді комітет по етиці в Палаті представників почав своє власне розслідування.
Тобто людина, крім того, що трампіст, якщо навіть цей факт взяти в сторону, то реально неоднозначна і з такою собі біографією, доволі таки, як то в Америці кажуть, questionable, доволі таки під великим питанням. І говориться ж про те, що деякі із республіканців відкрито виступили, що він, ну, це реально людина не на пост генпрокурора. І говорить та от одна думка одного республіканця із Палати представників говорить про те, що Трамп просто віддячує своїм лояльним людям. І Трамп, в принципі, розуміє, що, ну, він автоматично не стане генпрокурором, Сенат має проголосувати про це. І хоча Сенат має більшість, но республіканці самі не вірять, що республіканська більшість може проголосувати за такого кандидата. Ну, але як би там не було, на сьогоднішній день це трампівська людина. В той же час в Сенаті, я говорив про те, що вчора в середу мало відбутися голосування відносно того, хто буде очільником республіканців. Я трошечки помилився в минулому цьому, говоривши тоді, що Мітч Макконнелл був лідером більшості, хоча на той момент в минулому скликанні республіканців була меншість. Тобто він був просто лідером республіканців. Ну, з цього ж скликання, з цього січня місяця, республіканці будуть мати більшість. І Мітч Макконнелл підійшов в сторону, сказав, що я своє відбув. Було три кандидати. Один із них Рік Скотт, знову ж таки, з Флориди, <clears throat> трампівський протеже. І Трамп говорив, що за нього голосуйте, але Сенат, як бачимо, не зовсім такий трампійський на цей раз обрався, і люди там приблизно ще пам'ятають про справжні республіканські цінності. І голосування пройшло в три раунди. Тобто в першому раунді відсіявся третій, і якраз в першому ж таки раунді цей трампійський кандидат одразу відлетів. І в другому раунді було два кандидата. Один із Південної Дакоти, <clears throat> другий з Техасу. І це, по суті, права і ліва рука Мітча Макконнелла. Тобто приблизно та сама політика, яку Сенат вів до цього часу, вона і продовжилася. В результаті переміг такий собі Джон Тун, його ім'я і прізвище, це сенатор із <clears throat> штата Південна Дакота. Цікаво, що проголосували 29 проти 24. Ну, якщо ви трошки калькулятором можете додати, то виходить 53. І мені, в принципі, ну, не до кінця зрозуміло, хто там голосував, тому що при теперішньому скликанні є 52. Хто такий той додатковий був, незрозуміло. Але як би там не було, Республіканці в Сенаті обрали свого лідера, і тепер у них є лідер більшості на нове скликання. Республіканці в Палаті представників так само голосували за свого лідера чи за спікера. І я нагадаю, що на даний момент іще голосування до кінця не прораховано, але станом на кінець дня середу республіканці набрали необхідних 218 конгресменів для більшості. І от вони тепер голосували знову ж таки за посаду спікера. І буквально за декілька годин до голосування Трамп підтримав Джонсона, сказав, що він буде класним спікером, якщо його знову переоберуть. Ну і я не знаю, чи це допомогло чи ні, але конгресмени в Палаті представників знову ж таки переобрали Джонсона на посаду спікера. Так що спікером нового скликання так само залишається Джонсон. Цікава ситуація склалася в штаті Пенсільванія. Зараз уже відомо 52 республіканських сенатора, 47 демократичних сенатора. Залишається одне місце, і це якраз в штаті Пенсільванія. Дивіться, що там трапилося. Там є вірогідність того, що демократи втратять іще одне місце. Там демократичний сенатор на даний момент програє трошечки республіканському своєму конкуренту. Але дивіться, яка там склалася ситуація. Там от порахували всі голоси, там автоматом, я так розумію, і республіканський кандидат набрав на 29 тисяч голосів більше, що складає 0,4%. Згідно законодавству штата Пенсільванії, якщо різниця між двома кандидатами складає менше половини відсотка, тоді автоматично включається перерахування всіх голосів. Вони тепер будуть перераховувати і мають перерахувати до 26 листопада. Тобто це перерахунок. Тепер от вони розпочнуть все з нуля. Тепер я не знаю, чи це там не говориться, чи це вручну, чи знову будуть переганяти через машини, але має бути, ну, підтверджено, тобто різниця занадто маленька, щоб просто так виграв та й виграв. Ну, але як би там не було, навіть якщо демократи збережуть це місце в цьому штаті, я нагадаю, республіканці вже мають більшість в Сенаті. З'явилися дані по інфляції за жовтень місяць. Я нагадаю, в серпні інфляція становила 2,1%, і це, в принципі, майже ідеально, тому що, ну, Федеральний резерв Сполучених Штатів Америки вважає, що 2% інфляція – це ідеальна економіка. І справи трошечки погіршилися. Тепер цифри вийшли за жовтень місяць, і інфляція тепер піднялася 2,6%. Але, незважаючи на це, Федеральний резерв все рівно налаштований от на наступній їхній зустрічі у грудні місяці все-таки понизити процентну ставку на четверть відсотка. Але є знову ж таки така думка, Що нова політика Трампа, я не знаю, чи тимчасово, чи як там відбудеться, але є така думка, що інфляція повинна піднятися з новими, якщо Трамп знову ж таки буде вводити ці тарифи, які він погрожував, і, <clears throat> в принципі, Ілон Маск говорив, що спочатку буде трошечки важко. Ну, от знову ж таки, є така думка, що трамповські нові там закони, нововведення можуть повернути інфляцію знову ж таки в гіршу сторону. Ну, але знову ж таки, на даний момент це просто балачки. Будемо дивитися за наступних там декілька місяців, як воно відбудеться насправді. З'явилися нові дані відносно, вчора я розказував про вибух в штаті Кентакі, місто Луївіл, там на завод по виготовленню харчових фарбників стався вибух. І тоді говорилося, що отримали поранення 11 людей, один був під завалами, його достали. Виявилося пізніше, що під завалами все-таки було двоє. І тепер, коли вже знову ж таки трошечки розібрали, що відбувається, виявляється, що двоє людей таки загинуло під час цього вибуху. І із цих 11, які отримали поранення, зараз четверо іще знаходяться у важкому стані, стабільному стані, але у важкому стані ще знаходяться у лікарні. Знову ж таки, поки що там area навколо цього заводу, вона оточена, там евакуювали людей, два блоки по периметру цього заводу. До цих пір ще не зрозуміло, що причинило цей вибух. От, і, ну, така трагедія сталася. Люди, в принципі, говориться так само, що із посторонніх ніхто не із сторонніх ніхто там не постраждав. Всі, хто отримали ці поранення, це були працівники цього заводу. <clears throat> Нью-Йорк, новина із Нью-Йорка. Я якось розказував на минулому тижні, якщо не помиляюся, про те, що після виборів почали надходити text-меседжі для чорних людей тут в Америці. Тепер новина стосується євреїв. Так от, в штаті Нью-Йорк є такий університет в Рочестері, і там розвісили декілька сотень таких фотокарточок. Їх розшукує поліція, якщо говорити українською мовою. Англійською це wanted написано. Wanted. І тобто це означає, їх розшукує поліція. І на цих таких плакатиках, фоточках, як їх там правильно назвати, були зображені якраз такі євреї-викладачі цього університету.
Викладачі, працівники, там навіть взагалі, тобто хто єврей працює в цьому ресторані, згадали всіх, тобто і керівництво там, і хто там нижче, хтось там був, викладачів. І знову ж таки я нагадаю, що історія із конфліктом в Ізраїлі там почалася після теракту чи нападу там Хамаса на Ізраїль 7 жовтня. І з тих пір в Америці, по американських коледжах оці спалахують протести і так далі. Хто там більше, де менше, деяких уже президентів навіть звільнили через ці заворушення в університетах. Але ця тема трошечки якось от в районі виборів трошечки якось стухла, трошечки стало тихіше. Але, як бачите, тема ще жива. І от знову ж таки, ну, серйозний такий наїзд, тепер питання вже стоїть антисемітизму. Ще одна новина із Нью-Йорка. Я розказував про те, що зараз на північному сході, в штаті Нью-Джерсі, Нью-Йорк і Массачусетс відбувається там серія просто пожеж, які точково йдуть, які там великі території. І я от якось в одному з попередніх оглядів розказував, що в штаті Нью-Джерсі заарештували чоловіка, який стріляв з карабіна, і там іскри від цієї зброї якось підпалили траву. А зараз там засуха чи посуха українською мовою, так буде правильніше, вітер крепкий і, в принципі, воно дуже швиденько розростається. Так от, в штаті Нью-Йорк новина про те, що там заарештували пожежника. Пожежник-волонтер. В Америці взагалі є, які працюють на ставці, їм там отримують зарплату, а є пожежники-волонтери, які там, у них є графік, які там вони, коли звільнені від роботи і так далі. Наприклад, тут, до речі, в мене тут в Індіані пожежна станція, це волонтерська, тобто там, можливо, одна людина сидить на зарплаті, всі інші, це от вони в окрузі тут проживають, це волонтерська пожежна, ціла станція волонтерська. Так от історія про цього пожежника, йому всього-навсього 20 років, молодий пацан. Там є такий великий остров, він і так і називається Long Island, довгий острів. Там на тому острові навіть не одне місто, там багато міст. І от він на цьому великому острові, на Лонг-Айленді, був причиною декількох пожеж. І от його заарештували, знову ж таки, декілька звинувачень. Я не знаю, чим керувався цей молодий чоловік. Там дехто говорить, що якийсь психічний розлад, якісь там сімейні проблеми. А можливо, хто я знає, можливо, таке скучне життя було у цього молодого чоловіка. І хотілося більше потушити пожеж, а от в його місцевості не було, він, можливо, вирішив взяти ініціативу в свої руки. Ну і остання новина із штату Нью-Джерсі, знову ж таки, це сусідній штат, і проблема так само стосується цієї посухи. Там вчора в середу виступав губернатор, звернувся до жителів штату і оголосив попередження про посуху, а саме про те, що звернувся і з проханням обмежити використання води. Знову ж таки, тут мається на увазі поливання своїх городів, поливання своєї трави, там, клумб і так далі. І говориться про те, що теперішня посуха найбільша за останні 120 років в штаті Нью-Джерсі. В жовтні, за жовтень місяць, знову ж таки, там називається в статті декілька міст, в тих містах не було ні одної краплі дощу. І взагалі оця посуха почалася із серпня місяця, от опадів менше, менше, менше. В жовтні, знову ж таки, в деяких місцях взагалі не було ні краплини. І от говориться про те, що якщо ситуація іще погіршиться, то тоді буде примусова заборона використання води. Знову ж таки, ви можете пити собі, але от на такі всякі поливальні речі, на таке, можливо, буде колись висунутий і штраф. Ну і говориться про те, що останній раз щось подібне відбувалося, але знову ж таки в менших масштабах у 2002 році. Так що отака от ситуація складається тепер і на північному сході. Здавалося б, ось-ось може дощ, може зима, але знову ж таки для Нью-Джерсі новини не крепко хороші, тому що говориться, що і зима буде тепліша, і сухіша, ніж, можливо, люди чекали б. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підписки і вподобайки на моєму каналі. На цьому все. Сподіваємось, зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!